Ахілесовою п'ятою команди Зеленського у довоєнній Україні був Вагнергейт. Починаючи з серпня 2020-го, керівництво української держави розповідало суспільству різні історії про спецоперацію із затриманням членів приватної військової компанії «Вагнер» у Білорусі. Спершу у Зеленського намагалися довести, що ця спецоперація чистої води вигадка. Потім, що цю історію вигадали у Москві. Пізніше, що план захоплення головорізів, які воювали на Донбасі, загрожував безпеці інших людей. Словом, від повного заперечення через обурення до визнання того, що така спецоперація справді таки була. Кілька років офіцери Служби безпеки та Головного управління розвідки Міноборони збирали і документували докази участі вагнерівців у війні на Донбасі. Із 33 вагнерівців, затриманих у Білорусі, 13 були причетні до злочинів росіян на сході України у 2014-2015 роках. Затримати їх так українським спецслужбам і не вдалося. Керівник Головного управління розвідки Міноборони Василь Бурбай, офіцери, які брали участь у розробці спецоперацій, публічно заявили про існування російського крота у офісі президента Зеленського. А журналіст Юрій Бутусов звинуватив у роботі на Росію керівника комітету з питань розвідки Руслана Демченка, який, до речі, до 25 липня 22-го обіймав посаду першого заступника секретаря РНБО. Для того, аби каналізувати Вагнергейт, у травні 21-го у Верховній Раді України була створена тимчасова слідча комісія. Її очолила Мар'яна Безугла. В Офісі президента були впевнені, що саме вона зможе завести парламентське розслідування у глухий кут. Що, власне, і сталося. Вже через 5 місяців, у листопаді 21-го, Безугла оприлюднила звіт. Парламентській комісії не вдалося встановити, хто ж ухвалив рішення про відтермінування спецоперації на кілька днів, через що вона зірвалася. Безугла публічно заявила: Зеленський і Єрмак не причетні до зриву спецоперації. Чим прогнозовано втішила президента України та голову його офісу.